Так, добрий день. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. На сьогодні всього членів комісії 4, присутні 4. Так, на засідання комісії запрошені Ольга Шахмоль, секретар сільської ради, Тетяна Миськів, начальник фінансового відділу Лопушненської сільської ради, Тетяна Слободянюк, начальник соціального відділу населення Лопушненської сільської ради, Юлія Мартинюк, головний спеціаліст Лопушненської сільської ради, Микола Бойко, начальник земельного відділу, Наталія Дек, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Лопушненської сільської ради, голова комісії Дуль Наталія Миколаївна. Так, на порядок денний засідання комісії виноситься, скільки то там у нас питань? 9. Хто за порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Так, перше питання про внесення змін до рішення сесії Лопушненської сільської ради від 12 лютого 2025 року номер 2273 про затвердження положення про порядок надання матеріальних допомог жителям Лопушненської сільської територіальної громади. Так, доповідає Тетяна Слободянюк.
З метою забезпечення надання одноразових матеріальних допомог жителям Лопушненської сільської територіальної громади та для досягнення адресності та прозорості під час вирішення питань надання підтримки видів допомог сільська рада вирішила внести зміни до рішення сесії Лопушненської сільської ради від 12.02.2025 року номер 2273 про затвердження положення про порядок надання матеріальних допомог жителям Лопушненської сільської територіальної громади. А саме, у додатку 1 цього рішення пункт 10.2 підпункт Г викласти в новій редакції. Ну, я не ви, напевно, ознайомлені з проектом рішення, щоб я не перечитувала перелік документів.
Так.
Це стосується щодо доповнення переліку документів щодо надання допомоги військовослужбовцям, які загинули, померли внаслідок бойових дій.
Так. Які будуть питання? Значить, голосуємо. Хто за? Утримався. Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Друге питання про внесення змін до рішення сесії Лопушненської сільської ради від 13.12.24 року Номер 2147 про затвердження програми підтримки військовослужбовців Лопушненської сільської територіальної громади, які беруть і брали участь в захисті України, їх сімей та членів сімей загиблих військовослужбовців на 2025-2026 роки. Доповідає Тетяна Слободенюк.
Керуючись законами України про місцеве самоврядування в Україні, про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту зі змінами відповідно до статті 91 Бюджетного кодексу України, Лопушненська сільська рада вирішила внести зміни до додатку 1 програми підтримки військовослужбовців Лопушненської сільської територіальної громади, які беруть брали участь у захисті України, їх сімей та членів сімей загиблих військовослужбовців на 2025-2026 роки, затвердженої рішенням сесії Лопушненської сільської ради від 13 грудня 2024 року номер 2147. Виклавши пункт 2 абзац 3 заходи програми у новій редакції. Надання одноразової грошової допомоги особі, яка здійснила поховання загиблого, померлого учасника бойових дій, особи, яка захищала незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брала безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення чи у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій та Луганській областях, забезпеченні і здійснення заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку із військовою агресією Російської Федерації проти України. Одноразова грошова допомога виплачується члену сім'ї, який загинув, помер протягом року після звільнення з військової служби. Одноразова грошова допомога виплачується члену сім'ї, який загинув, помер після 24 лютого 2022 року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Так, є якісь питання? Голосуємо. Хто за? Утримався? Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Третє. Про затвердження програми сприяння поліції підвищення рівня безпеки громадян на території Лопушненської сільської ради на 2025-2026 роки. Доповідає Юлія Мартинюк.
Розглянувши звернення Кременецького районного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Тернопільській області та керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сільська рада вирішила затвердити програму сприяння поліції підвищення рівня безпеки громадян на території Лопушненської сільської ради на 2025-2026 роки. Фінансовому відділу забезпечити фінансування заходів програми в межах наявного фінансового ресурсу бюджету.
Так, є якісь питання?
Голосуємо, хто за, проти, утрималися. Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Четверте. Про затвердження програми «Безпечна громада» на 25-26 роки. Доповідає Юлія Мартинюк.
Розглянувши звернення Кременецького районного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Тернопільській області, керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сільська рада вирішила затвердити програму «Безпечна громада» на 2025-2026 роки. Фінансовому відділу забезпечити фінансування заходів програми в межах наявного фінансового ресурсу бюджету. Програма тут, ну, я думаю, на сайті всі ознайомилися.
Так, якісь є питання? Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. П'яте. Про затвердження програми виконання рішення суду про стягнення коштів на 2025-2026 роки. Доповідає Юлія Мартинюк.
Відповідно до підпункту 3 пункту 9 розділу 6 «Прикінцеві та перехідні положення Бюджетного кодексу України, Законів України про гарантії держави щодо виконання судових рішень, про виконавче провадження, про місцеве самоврядування в Україні, Постанови Кабінету Міністрів України від 3.08.2011 номер 845 про затвердження порядку виконання рішень про стягнення коштів державного та місцевих бюджетів або боржників. Враховуючи висновки постійних комісій сільської ради, сільська рада вирішила затвердити програму виконання рішень суду про стягнення коштів на 25-6 роки. Програма додається.
Так, питання якісь є? Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Так, шосте. Про затвердження програми фінансового забезпечення витрат, пов'язаних з іншою діяльністю відділу освіти, культури, молоді та спорту Лопушанської сільської ради 2025-2026 роки. Доповідає Наталія Десь.
Відповідно до Бюджетного кодексу України, керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування, Закону України про освіту, про загальну середню освіту з метою забезпечення витрат, пов'язаних з іншою діяльністю відділу освіти, культури, молоді та спорту, Лопушненська сільська рада вирішила затвердити програму фінансового забезпечення витрат, пов'язаних з іншою діяльністю відділу освіти, культури, молоді та спорту Лопушненської сільської ради на 25-26 роки. Що це за програма? Дана програма передбачає фінансові витрати щодо придбання грамот, поліграфічної продукції, квіткової продукції для нагородження учнів та педагогічних вчителів до педагогічних працівників до різних заходів, які проводяться в навчальних закладах. Раніше такі витрати фінансувалися з бюджету, але оскільки бухгалтерія була у відділі освіти, це було без проблем. Коли школи відійшли, для того, щоб забезпечити дані витрати.
Так, питання якісь є? Дівчата, немає. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Сьоме. Про передачу коштів субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів у вигляді трансферту державному бюджету. Програма сприяння поліції підвищення рівня безпеки громадян на території Лопушненської сільської ради 2025-2026 роки. Доповідає Тетяна Миськів.
Відповідно до статей 85 та 91 Бюджетного кодексу України та частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Лопушненська сільська рада вирішила передати кошти субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в сумі 50 тисяч гривень. З них передача субвенцій з місцевого бюджету Лопушненської сільської територіальної громади до державного бюджету Кременецький РВП ГУНП в Тернопільській області на реалізацію заходів по програмі сприяння поліції у підвищенні рівня безпеки громадян на території Лопушненської сільської ради на 2025-2026 роки в сумі 50 тисяч гривень. Затвердити текст договору згідно додатку 1 про передачу коштів між місцевим бюджетом та державним бюджетом з бюджету Лопушненської сільської територіальної громади до державного бюджету та доручити сільському голові підписати договір з правом внесення редакційних уточнень у разі необхідності. Предметом договору є кошти, що передаються в 2025 році з бюджету Лопушненської сільської територіальної громади державному бюджету у вигляді міжбюджетного трансферту, а саме субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів, на придбання камер відеоспостереження. Обсяг міжбюджетного трансферту становить 50 тисяч гривень. Будуть питання?
Так, будуть є якісь питання? Немає, значить, голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Восьме. Про встановлення місцевих податків і зборів на території Лопушненської сільської ради на 2026 рік. Доповідає Микола Бойко.
Відповідно до статті 10 пункту 12, 3 статті 12, статей 265, 287, 291, 295 Податкового кодексу України, керуючись пункту 24 частини 1 статті 26 Закону про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи рекомендації постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, Комісія вирішила встановити на території Лопушненської сільської ради на 2026 рік такі місцеві податки і збори. Єдиний податок згідно з додатком 1, податок на нерухоме майно, відмінний від земельної ділянки згідно з додатком 2, земельний податок, додаток 3, транспортний податок, додаток 4. Встановити ставки податку на нерухоме майно, відмінний від земельної ділянки згідно з додатком 5. Надати пільги із сплати податку на нерухоме майно, відмінний від земельної ділянки згідно з додатком 6. Встановити ставки земельного податку згідно з додатком 7. Надати пільги із сплати земельного податку згідно з додатком 8. Оприлюднити дане рішення встановленому законодавством порядку. Контроль за виконанням рішення покласти на фінансовий відділ сільської ради. Ну, є додатки тут багато, я думаю, всі ознайомлені є на сайті, все оприлюднено.
Ні, просто податки щось змінилося, не змінилося просто.
Змінилося земельний податок. У нас було 0,7, ми взяли одиничку, поставили максимум. Через те, що земельний щось зараховується, а тоді МПЗ. Частина ділиться до державного бюджету, то відповідно люди так само платити і платили, просто більше до нашого бюджету зараховуватися.
Ну, все, добре. Якісь питання ще є? Все, голосуємо. Хто за?
Так, все більше не є.
Проти? Утримався. Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Так, дев'яте. Про внесення змін до бюджету Лопушненської сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Тетяна Миськів.
Затвердити зміни до доходів сільського бюджету на 2025 рік згідно з додатком 1. Затвердити зміни до фінансування бюджету сільської територіальної громади на 2025 рік згідно з додатком 2.
Ще нічого нема.
Затвердити зміни до розподілу видатків сільського бюджету на 2025 рік згідно з додатком 3, у тому числі зміни видатків загального фонду бюджету в обсязі 100 тисяч гривень зменшення за рахунок спрямування перерозподілу видатків за головними розпорядниками бюджетних коштів сільського бюджету зменшення 100 тисяч гривень, зміни видатків спеціального фонду бюджету в обсязі 150 тисяч гривень за рахунок спрямування, перевиконання дохідної частини загального фонду сільського бюджету 50 тисяч гривень, переданого із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду, перерозподілу видатків за головними розпорядниками бюджетних коштів сільського бюджету, переданого із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду, збільшення 100 тисяч гривень. Затвердити зміни до міжбюджетних трансфертів сільського бюджету у 2025 році згідно додатку 5. Затвердити зміни до розподілу витрат сільського бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм у 2025 році згідно з додатком 7. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Так, питання якісь є?
Значить, голосуємо. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Так, десяте. Про зміну типу та найменування закладу загальної середньої освіти Крутнівської загальноосвітньої школи першої-другої ступенів Лопушненської сільської ради Тернопільської області. Доповідає Наталія Децька.
Відповідно до Закону України про освіту, про загальну середню освіту, керуючись постановою Кабінету міністрів України номер 245 від 5 вересня 2024 року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 14 січня 2015 року номер 6 і 27 грудня 2017 року номер 1088 з метою створення оптимальної освітньої мережі, необхідних умов для рівного доступу громадян до якісної освіти, підвищення ефективності заходів щодо розвитку галузі освіти в територіальній громаді, приведення освітньої мережі у відповідність до вимог законодавства через недостатню наповнюваність класів навчального закладу та зменшення контингенту учнів за погодження з постійними комісіями Лопушненська сільська рада вирішила змінити тип та найменування закладу загальної середньої освіти Лопушненської сільської ради без зміни організаційно-правової форми, а саме Крутнівська загальноосвітня школа перших-других ступенів Лопушненської сільської ради Тернопільської області, юридична адреса 47054, Кременецький район, Тернопільська область, село Крутнів, вулиця Центральна, на Крутнівську початкову школу Лопушненської сільської ради Тернопільської області, юридична адреса 47054, Кременецький район, Тернопільська область, село Крутнів, вулиця Центральна, 30. Затвердити статут початкової школи, що додається у новій редакції, а також здійснити усі заходи організаційно-правові, передбачені чинним законодавством у зв'язку зі зміною типу та перейменуванням. Трошечки розповім.
Так.
Згідно постанови 200, 245 у вересні 25-го року навчальні заклади, в яких менше 45 учнів, не можуть фінансуватися за кошти бюджету, державного бюджету, тобто освітня субвенція туди не може заходити. У нас таких чотири навчальні заклади, кількість дітей, яких з вересня 25-го року буде менше 45. Тобто, якщо ми не понизимо ступені навчальний заклад, ми залишимо так, як є. Законодавство нам дозволяє таке право, але тоді заклад фінансується виключно з бюджету місцевого. Тобто зарплати вчителів, всі Обов'язкові платежі будуть платитися з місцевого бюджету. Разом з тим, хочу зазначити, що в травні місяці у нас була служба якості оцінювання і служба якості освіти, які надали рекомендації і висновки про те, що у нас неефективна освітня мережа, яка не дозволяє дітям в повній мірі отримувати ті знання, які потрібні згідно державних стандартів. Саме тому потрібно прийняти рішення про пониження в ступені даних навчальних закладів, але без зміни організаційно-правової форми. Тобто ми їх не приєднуємо, ми не робимо філії, ми просто понижаємо ступені, залишаючи юридичну особу як самостійну.
А такого не може бути, що, наприклад, ті може в нашій районі, ті в другій районі школи.
Ну, може таке бути, але той район, в якому будуть навчатися наші діти, вони мають виставити рахунок про те, щоб ми оплачували освітні послуги, тому що ну, фактично діти з нашої території.
Угу. Ну, то я думаю, такі чутки ходять. Так, є якісь питання? Голосуємо. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Так, 11. Про зміну типу та найменування закладу загальноосвітньої освіти Раславської загальноосвітньої школи перших других ступенів Лопушненської сільської ради Тернопільської області. Доповідає Наталя Десять.
Це така ж сама ситуація, як була в Крупнівській школі, така сама і в Раславській. Станом на вересень 25-го року, згідно мережі, у них буде 42 учні. Звичайно, така кількість дітей не дозволяє нам здійснювати фінансування з субвенції на освітню мережу. Тому також відповідно до постанови 245, відповідно до закону України про освіту, про загальну освіту, сільська рада вирішила змінити тип та найменування закладу загальної середньої освіти без зміни організаційно-правової форми. Раславську загальноосвітню школу перших-других ступенів Лопушненської сільської ради на Раславську початкову школу Лопушненської сільської ради Тернопільської області. Також затвердити статут початкової школи, що в новій редакції.
То там таки буде що, 4 класи чи що?
Так.
А вчителі типу всі де? Що типу?
Вчителі повідомлені про те, що вони будуть, школа понизиться і
Скорочені.
Так, хто за дане питання, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Так. Слідуюче питання про зміну типу та найменування закладу загальної середньої освіти Великогоринської загальноосвітньої школи першої другої ступенів Лопушненської сільської ради Тернопільської області, доповідає Наталя Дець. Я за Горенку навіть не думаю, що Горенка ще може
Така ж сама ситуація і в І в Великогорянській 40, 45 дітей.
Скільки там дітей?
Але ризикувати, не розпочинати навчальний процес ми не можемо, того що ми розуміємо, що до тих 45 дітей ходять діти, які є за кордоном, навчаються на дистанційній формі, на екстернаті чи на сімейній формі навчання. Такі діти до розподілу освітньої субвенції не враховуються. І якщо ми розпочнемо навчальний процес, ми його посеред року завершити не зможемо. Тобто, якщо 5 вересня у нас там 45 дітей, ми нормально розпочинаємо навчальний процес, а 10 вересня у нас там 44 дитини, навчального процесу ми завершити не зможемо. Але жодна гривня з освітньої субвенції туди зайти не може. Тобто школа перейде виключно на місцевий бюджет.
Так, питання якісь є? Немає, голосуємо. Хто за, проти, утрималися. Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Слідуюче питання про зміну типу найменування закладу загальноосвітньої середньої освіти Вашуківської загальноосвітньої школи першої другої ступенів Лопушненської сільської ради Тернопільської області, доповідає Наталя Дець.
Ситуація у Вашуківській ЗОШ така ж сама. Станом на 1 вересня там планується по перспективній мережі 43 дитини, що також не може покрити цих потреб. Разом з тим, служба якості освіти зробили, вони проводили аудит, робили різні розрахунки. У нас надзвичайно висока вартість навчання одного учня порівняно з загальноприйнятими нормами. Тобто це приблизно в півтора рази вартість навчання учня перевищує. І ще, якщо ми беремо більші школи, не малокомплектні, то вартість навчання, скажімо, порівняно з малокомплектними школами в півтора рази нижча, ніж цей. Тому ну, зберігати таку освітню мережу, яка у нас є, є недоцільно і це нераціональне використання коштів. Якщо врахувати учнів за 3 роки, то за 3 навчальних роки у нас кількість дітей зменшилася на 60 учнів. Тобто одна така середня школа взагалі вибула, і 8 навчальних закладів на нашій території це дуже-дуже є багато, на 610 учнів.
Так, але тут буде перебігання вчителів і перетягання учнів.
Ну, так. Що хтось хоче собі роботу забере.
Номер.
Я нічого не буду казати, тільки знаю, що от дві там. Троє дітей, ще четверте є. І вона піде, якщо та її візьме в Лопушну, вона піде в Лопушну згодом забере. Так, ну. Так. Є якісь питання, дівчата? Все, голосуємо. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Всі питання, які були на розгляд комісії, вичерпали. Всім дякую, до побачення.